У Горішніх Плавнях триває поточний ремонт асфальтового покриття на зупинках громадського транспорту. Роботи завершено на зупинках «Південний» і поблизу опорного закладу «Загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка». Ці перестанки мали деформації, які шкодили водіям, транспорту і пасажирам. Наразі всі недоліки усунуто, а території біля зупинок відремонтовано.
Комунальне підприємство «Спецеко» продовжує поточний ремонт асфальтового покриття. І наразі вони виконують ремонт автобусних зупинок, тому що в деяких містах воно вже не відповідає вимогам безпеки. В деяких містах робили заміну бордюрного каменю і там змінились рівні до асфальту. Тому було прийнято рішення в рамках поточного утримання комунальне підприємство робить заміну асфальтного покриття в межах можливості на сьогоднішній день, тому що є військовий час обмеження.
Поточні ремонти триватимуть і надалі. Найближчим часом комунальники полагодять ще кілька зупинок громадського транспорту, асфальтове покриття на яких зазнало найбільше ушкоджень.
На черзі стоїть зупинка біля центрального А Т Б по вулиці Героїв Дніпра. Ну, там зараз будуть проводити роботи з улаштування лівньової каналізації, тому після того, як будуть закінчені прокладення трубопроводу, будуть закінчені земляні роботи, зразу комунальне підприємство перейде до ремонту асфальтового покриття.
Олександр Чуприна зазначив, під час ремонту асфальтового покриття на зупинках особлива увага приділяється збереженню зелених насаджень.
По можливості всі дерева зберігаємо, робимо біля дерев такі острівці для того, щоб можна було їх поливати, а дерева, в свою чергу, давали тінь для людей, які чекають автобуса на зупинки. Ну і було комфортно і красиво.